Першу в житті вишиванку подарували новонародженим у пологовому відділенні Житомирської лікарні. На маленькому боді закодовані символічні слова – Україна, мир та перемога. Матусі розчулилися.
Всі чекаємо перемоги, хочемо, щоб дітки наші зростали в мирній Україні.
Матусь також не залишили без подарунка. Для них підготували футболки, звісно, з вишивкою. Тут в орнаментах закодовані слова, які підходять для породіль – берегиня українського роду.
Дуже гарно. Будемо носити. Ми ж українці, і це для нас честь, що ми живемо в нашій Україні. І дай Боже дождатися миру як скоріше.
Одяг вишивкою прикрасила акушер-гінеколог Валерія.
Дуже близька людина, вона була на війні, і я хотіла вишити власними руками їй оберіг своїми руками, бо всі ми знаємо, що вишиванка в першу чергу це наш особистий оберіг. Наш пологовий будинок, він дуже любить Україну, він підтримує українські традиції, і ми всі разом отак подумали, що б можливо було підготувати, і ось така от наша, можна сказати, результат спільний.
На кожній футболці та боді вишивка з закодованими словами, щоб такий одяг був оберегом для малечі та матусі, каже жінка. Це кропітка робота, яка зайняла чимало часу.
Сама вишиванка, вона закодована, вишита. А по цій закладочці можемо подивитися, ось, наприклад, перше слово, так, оцей кубик берегиня. І тут маленькі кубики, тут є все сама розшифровка. Ну, орієнтовно годин так 14-15 точно це зайняло.
Вишиванки подарували матусям, які народили діток впродовж доби 16 травня у Всесвітній день вишиванки.
Народилося в нас 6 діток, 3 хлопчика, 3 дівчинки. Такий зробили рівновагу, і ми теж цим задоволені. День вишиванки – це для нас було не просто якесь, знаєте, свято, а певне, напевне, надбання, яке ми хочемо пронести і надалі.